Ну що, друзі, є пропозиція прогулятися до санаторію Карпати, оскільки зараз весна і там має бути досить красиво. Зараз ми знаходимося біля готелю Раймонд, одного з найдорожчих готелів на курорті, і від цього готелю ми прямуємо до санаторію Карпати. По дорозі буде апарт-готель Кардинал, також покажу нову будову, яку, яка зараз шаленими темпами будується. Також пройдемось біля вертольоту, ну і санаторій Перлина Прикарпаття і санаторій Карпати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже двадцять п'яте квітня, вечірня пора, тільки що були на бюветі, співав Сергій Піскун, був анонс концерту, було досить красиво, перед тим падав дощ, ну, бачите, вже практично дощ випарувався, немає, все сухо. Пам'ятаю, одна пані писала коментар, що із Дніпра. Ну, це відео для вас. Якраз оцей будинок, про який ви запитували. Будується шаленими темпами. Праворуч від нас, друзі, знаходиться готель, апарт-готель Кардинал, і ціни тут стандарт коштує дві тисячі сто гривень, це за номер за добу, а люкс коштує тут двохкімнатний дві тисячі п'ятсот гривень. Також можна окремо замовити харчування, сніданок триста п'ятдесят гривень, обід чотириста п'ятдесят гривень, ну і вечеря триста п'ятдесят гривень. Праворуч йде вулиця Уляни Кравченко, а ми йдемо вулицею Степана Бандери. Тут продають фермерські сири, овечий сир. Ну, бачите, буде великий будинок. Ціна за квадратний метр тут починається від тисячі двохсот доларів до тисячі чотирьохсот доларів. Також, я так розумію, буде тут і комерція. Ну і написано, що в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року цей будинок має бути зданий. Я думаю, що так і буде. А ціни в готелі Раймонд, який був на початку відео, там, якщо брати пакет все включено, то стандарт на двадцять два квадратних метри буде коштувати чотири тисячі чотириста гривень. Це зараз, за добу. З першого травня там ціна зросте на двісті гривень. Це найдешевший номер. Найдорожчий там представницький люкс на шістдесят п'ять квадратних метрів буде вже коштувати шість тисяч сімсот гривень за добу. Ліворуч від нас знаходиться також новобудова, ну вже приблизно більше десяти років цей будинок стоїть один, а там ззаді ще такий жовтий, є такий самий, одночасно вони будувалися і одночасно практично були здані в експлуатацію. І це до війни були найпопулярніші будинки для здачі житла подобово. Ну, оренда подобово. Ну і до війни був популярний бізнес у Трускавці. Купити квартиру в новобудові, ну чи там навіть в старому житловому фонді під здачу. Це було досить популярно. Є тут люди на курорті, які мають по кільканадцять квартир і здають їх в оренду. Ну, звісно, війна внесла свої корективи в курорт Трускавець. Оці всі квартири, які здавались подобово, більша частина перейшла тепер під довготривалу оренду. Ну і також залишились ще й подобові варіанти, але перші місяці після початку війни у Трускавці викупили практично все вільне житло і в новобудовах, і в старому житловому фонді. Ви розумієте, що люди приїжджали у Трускавець і навіть не торгувалися, купляли і все. Так дійшло, що ну, викупили практично все, дуже багато появилося нових забудовників, почали будувати де тільки знайшли вільне місце, ну і будують до сих пір. Звісно, що вже ажіотаж спав, вже немає такого ажіотажу, як був, наприклад, в перший рік війни. Ось, ну, але подобова оренда все рівно залишилась, не в такій великій кількості, як було, але хочу вам зараз розповісти про ціни. Отже, найдешевша це кімната, здається, на вулиці Івана Франка, звідки ми прийшли недалеко. Ну, фактично, дійсно, недалеко від бювету. Це кімната, двісті гривень за добу просять. Також недалеко від апарт-готелю «Кардинал», там Івана Франка п'ять, вулиця, є вже квартири за п'ятсот гривень за добу. Ну, не високі ціни, можна сказати, можна знайти різні варіанти. Ну, в кімнаті, звісно, ви можете поміститися і, і вдвох, і втрьох. Ну, залежить, можна вибрати, є досить багато різних варіантів, а найдорожче, бачу, це вулиця Василя Симоненка, а також новобудова, здається, двохкімнатна квартира на чотири гостя вже коштує тисячу двісті гривень за добу. Ну, є, бачите, є різні варіанти, є апартаменти, є більш дешевший варіант, в залежності, що кому потрібно. А в цих будинках, біля яких я тільки що проходив, то там ціни стартують від сімсот гривень до тисячі гривень за добу. Є однокімнатні, є двохкімнатні. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Я і ти». Досить такий непоганий ресторан в такому етностилі. Особливо ця літня тераса. Прекрасне місце для відпочинку. Раніше це був спа-центр «П'ятий океан». Два роки тому влітку була пожежа сильна. Ну, спа-центр ще свою роботу не відновив, працює тільки ресторан. Ось бачите, який тут вертольот стоїть на постаменті. Ось П'ятий океан і входу немає. Зачинено.
Цікаве. Здається, тюльпанове дерево, якщо не помиляюсь. Ну, минулого року влітку, в середині літа практично важко було знайти квартиру подобову в Трускавці. Сам шукав, пам'ятаю, хотів допомогти там друзям. Дуже важко було знайти, з проблемами знайшли. Звичайно, не ідеальний варіант такий, як хотілося би, але ну, знайшли. Знаєте, добре, що тепер є інтернет, є різні сайти, на яких доступна подобова оренда в будь-якому курорті України. Це без проблем можна вибрати, пошукати. Є відгуки, є фотографії. А коли я приїхав у дві тисячі шостому році перший раз у Трускавець, ну це було, знаєте, печально. На автовокзалі пропонують квартири, ну знаєте, як це колись було, на залізничному вокзалі пропонували, на автовокзалі пропонували. Ну добре, взяли таксі, взяли цю людину, поїхали, подивились одну квартиру, подивились другу квартиру. Не сподобалась ні одна, ні друга. І все, друзі, робіть, роби, що хочеш, треба знову їхати на вокзал і шукати інший варіант. Це, бачите, зараз, звісно, все стало набагато краще, цікавіше, можна скоріше знайти якесь житло наперед, подивитися, обговорити умови, а тоді такого не було. Тоді, якщо вже ти приїжджав там кілька разів на курорт і мав якісь там телефони людей вже таких перевірених, а так можна було попасти, не знати на що. А ще як приїхав е, в самий розпал сезону, то взагалі брав то, що було, і все. А ще було раніше також, десь, ну, в ці роки, так само як і в Трускавець приїжджав, так само я приїхав на озеро Світязь, е, Волинська область. Е, Приїхали в село Світязь і давай шукати також житло. Ну, цілий день на озері, звісно, але ночувати потрібно десь. Почали шукати, і варіантів практично було нуль. Знайшли одну кімнату в одній садибі. Ну, це просто жах був. Знаєте, переночувати ніч, я переночував ніч, і більше я не хотів ні озера, ні Світязя, ні Шацька, ні... і взагалі. Це просто жах. Туалет на вулиці, вода на вулиці. Ну, тільки просто, знаєте, кімната три на три, стоїть величезний диван. І все. І нас приїхало троє, і робіть, що хочете. Ну, ось такий відпочинок, знаєте. Такий відпочинок запам'ятається надовго. Слава Богу, що такого, ну, практично немає в Трускавці. Знаєте, зараз вимоги вже до відпочинку, звісно, зросли, якщо вже хочуть е, такі великі гроші отримувати за надання послуг, ну, і відповідні послуги мають бути. І відповідні квартири, чи там готелі, чи санаторії. І тому мені здається, що вже оці санаторії, тисячники, які вже стоять зачинені, я думаю, що вони вже свій ресурс просто вичерпали, і люди хочуть чогось цікавого, нового, сучасного. Хоча б такого, що мають вдома. Кожен із нас.
Друзі, говорили, говорили і вже потихеньку підійшли до санаторію Карпати. Ми вже зайшли на його територію, фактично. Подивіться, все гарно, зелено, красиво. Зараз подивимось, що тут цвіте. Знаю, що тут досить такі цікаві сакури цвітуть на території санаторію. Подивимось, що тут ще нового. Ось так виглядає санаторій. Люди ввечері, бачите, зараз вже вісімнадцята нуль нуль, люди виходять з санаторію, напевно, вже повечеряли, попили водички, йдуть на прогулянку, йдуть в кав'ярні, в ресторани, хто куди. Хтось, можливо, на концерт. Ось подивіться, бачите, виставили ось таку старовинну Волгу. Раніше їх тут у Трускавці було досить багато. Ось такий навіть пробіг влаштовували, пам'ятаю. Працює фонтан. Ззаді фонтану є там такий свій палац культури, можна сказати. Концертний зал. Бачите, як досить цікаво зробили. Люди фотографуються. Ось тут навіть є табличка, що це за машина, з якого вона року. Досить цікаво. Ну і бачу, що вже сакура розцвіла біля санаторію. Зараз ми підійдемо, друзі, поближче. Завжди гарно прибрана територія і досить багато квітів тут, кущів цвіте. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дякую всім велике за коментарі, за лайки, які ви ставите, просуваєте український контент, ну і, зокрема, канал Truskavets Travel. Подивіться, як гарно розцвіла сакура. Ну, прапори всі поновили вже, бачите. Людей побільше стало в санаторії. Чи це просто, можливо, вечірній час. А вже, друзі, я думаю, що це буде наступне відео про ландшафтний парк Підгір'я, який знаходиться на території санаторію. Ось бачите, тут огорожу розібрали щось. Я думаю, що буде щось цікаве. Ось бачите, як гарно розцвіло дерево. Не знаю, не всі сакури у Трускавці отак гарно цвітуть. Є біля бювету там пару штук. Ну і на території цього санаторію. Неймовірно. Бачите, самі квіти без листя. Досить гарно все це виглядає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!